Друзі, доброго дня! Сьогодні у нас дуже-дуже цікава тема. Це те, що Іспанія заходить в біткоїн. <laughs> Всім буде цікаво зрозуміти, як працює крипта на території Іспанії і чому вона корисна для вас, як тих, хто використовує цю валюту при розрахунках і так далі. І так далі. Що саме цікаво, те, що іспанські банки заходять у біткоїн. Це вже підтверджено і це вже буде і є на практиці. Офіційно в Європейському Союзі запрацювала система або саме регламент, який називається MiCA. Це єдині правила для послуг із криптоактивами. Відповідно, в Іспанії за цей ринок відповідає спеціальний регулятор, називається CNMV. Після виконання вимог MiCA всі банки можуть надати низку криптопослуг своїм клієнтам. Це означає, що <clears throat> доступ до біткоїна відповідно поступово переходить із бірж на звичайні банки або банківські застосунки. Станом, відповідно, на початок жовтня 2025 року офіційно банк BBVA оголосив ще 4 липня, що відкрив для всіх приватних клієнтів Іспанії купівлю і продаж, а також зберігання біткоїну, також ефіру прямо в застосунку. На офіційному переліку цього регулятора іспанського CNMV зазначено, що BBVA, банк Іспанії, OPEN Bank, відповідно, цифровий банк групи Santander, також CECABANK мають право надавати визначені послуги за стандартом MiCA в Іспанії. Чим це добре для нас, як для споживачів Іспанії? Перше, це відповідно доступність, легкість купівлі криптоактивів, сам перед біткоїна у вашому мобільному додатку, без окремих облікових записів на біржах. Друга – це ваша безпека. Третє, відповідно, фіат, тобто грошові одиниці, ви можете легко робити звичайними банківськими переказами. І, відповідно, єдина служба підтримки, питання вирішуєте завжди з банками на знайомих каналах. Друге, це, звичайно, прозорість і комплайнс. Відповідно, KYC і AML за банківськими стандартами. Чіткі процедури перевірок, скарг, офіційні договори і публічні тарифи.
Відповідно, рухи всіх коштів будуть в одному місці і, відповідно, будуть у виписках. Це, звичайно, спрощує облік і підготовка для декларування і подачі податкових декларацій в Іспанії. Відповідно, також третє – це зберігання активів. Ви зберігаєте активи в банк, який, відповідно, має всі стандарти MiCA і, відповідно, має страхування певних коштів у випадку, якщо щось піде не так. Відповідно до цього у вас буде менше технічних ризиків, не потрібно самостійно керувати якимось приватними ключами і так далі. Далі ми йдемо. Ліміти та перевірки, вони будуть обмежені до якихось сум. І додаткові перевірки також будуть походження коштів в Іспанії. Також банківські структури будуть брати певні комісії за, відповідно, користування даної послуги або даних, відповідно, умов зберігання ваших криптоактивів. Тому, якщо це цікаво, підписуйтесь на наш канал, будемо старатися все більше слідкувати за якимось цікавими юридичними новинами на території Іспанії і більше давати перевіреної юридичної інформації на нашому YouTube каналі.